Геннадію П. з Польщі. Дякую за ось таку допомогу нам гуманітарну. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Розпаковка посилочки із Польщі. Більшість речей, з якої я даю побратимам, бо у мене, в принципі, потреби в таких речах немає, а у них це витратні матеріали. Найбільше у мене викликає запитання ця штука. Я так розумію, це якась камера. Є тут QR-код, можна буде дослідити. О, значок Мерседеса ще й. Це щось таке прикольне, мабуть. Хай автомобілісти розбираються. Оці <clears throat> лампочка, лямпочка гарненька. Штучки-дрючки, мастильно розблокування. Так, їсти, пити і в гарному ходити, какао, цикорій, сили зла. Будемо пити, насичуватися космічною люттю проти московитів. І оці ось речі, які, звісно, працюють на евакуації систематично, періодично губляться, періодично відпрацьовують своє. Так, ну, загалом на лафетах, чи то причіпних лафетах, чи то автолафетах. Фіксуються колеса ось такими, ну і транспортні засоби. Щиро дякую, пане Геннадію. Все пускаємо в роботу. Ще оцей балончик я собі візьму. Все, все інше віддаю. Нехай добре служить. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.